Вітаємо! Хочемо розповісти про три кроки, що забезпечують успіх у служінні Богу і захист від диявола та бісів.
Крок перший. Каятися у своїх гріхах і виправлятися. Марія Магдалина розкаялася у гріхах і очистилася. А фарисеї вважали себе святими і виконали волю свого батька, сатани, розп'яли Ісуса Христа. До цього вони розпинали і вбивали пророків Божих. Щоб позбутися залежності від бісів, потрібно бути щирим в покаянні і чистим від гріхів.
Крок другий. Слухати Слово Боже, людей Божих, яких поставив Бог. Потрібно уважно перевіряти, кого ми слухаємо, тому що кого слухаємо, такий дух приймаємо. Якщо слухаємо породження диявола, то приймаємо дух диявола. Якщо ж слухаємо людей Божих, то приймаємо дух Божий. Якщо люди відмовляються каятися і слухати людей Божих, то в їх серце замість одного біса приходить семеро.
Крок третій. В нас, в наших серцях має бути Царство Боже. Притчі про сіяча Ісус говорив до кожного, хто слухає Слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою.
А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає Слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується.
А між терен посіяне – це той, хто слухає Слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують Слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає Слово й його розуміє. І плід він приносить, і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро.
Ісус показав, як відношення до Слова Божого впливає на результат та як входить диявол в серця людей. Якщо диявол добереться до людського серця, то він починає маніпулювати людиною. Тому Ісус, Слово Боже, має бути в нашому житті на першому місці, самим головним. Інакше приходить диявол і краде Слово Боже, благословення Боже, Царство Боже.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.